В Україні з'явилася нова послуга під назвою «Дія.Картка». Це мультирахунок, який полегшує отримання державних виплат та зберігання коштів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Дія.Картка має багато переваг. Її можна оформити через застосунок «Дія» або в банках-партнерах. Серед них Приватбанк, Монобанк та Кредит Дніпро. Очікується, що список банків-партнерів зросте. Тепер замість кількох карток можна мати одну для всіх державних виплат. Послуга доступна для всіх українців від вісімнадцяти років. Потрібні паспорт та ер ен о ка пе пе. На Дія.Картку вже можна отримувати виплати за програмами «Є книга», «Є малятко», військові облігації, допомогу по безробіттю, пенсії та допомогу від міжнародних організацій. Скоро з'явиться виплата за програмою «Пакунок школяра». Проте національний кешбек та єВідновлення поки що працюють окремо.